Розкритикувала українську владу та опинилась на обкладинці впливового американського журналу «Time». Привіт! Сьогодні я прочитав, вже ставши скандальним інтерв'ю вдови російського опозиційного діяча Олексія Навального Юлії, і мені є що вам розповісти. Чому вона підтримувала Зеленського у президентських перегонах дві тисячі дев'ятнадцятого року, скількох охоронців має на службі та за що вона критикує Україну? І головне, чи взагалі збирається співпрацювати із нами, щоб перемогти Путіна? Зараз по порядку розберемося в усьому разом. З чого весь цей сир-бор? Днями впливовий американський журнал «Time» випустив друком свій вже традиційний щорічний дайджест найвпливовіших людей світу. Це спеціальний номер, який вже з дві тисячі четвертого року в одному випуску збирає сто осіб, які мали вплив на людей і світ протягом останніх трьохсот шістдесяти п'яти днів. І тут варто зазначити, що вплив цей може бути не обов'язково позитивним. Наприклад, минулого року до переліку увійшов російський військовий злочинець, який себе називає президентом, Владимир Путін. До речі, це була не перша його поява, а також у дві тисячі двадцятому році до списку трапив Дональд Трамп. Видавці наголошують, це не рейтинг, тобто жодних порядкових номерів за рівнем впливу, наприклад, немає. Проте однозначно людина, яка обличчям красується з обкладинки, викликає більше інтересу, а відповідно й уваги. Цьогорічною інфлюенсеркою, чий портрет опинився на обкладинці, власне, і стала Юлія Навальна. Вдову російського політика віднесли до списку лідерів. Серед інших світових лідерів, які увійшли до списку впливових людей «Time», прем'єр Польщі Дональд Туск, президент Аргентини Хав'єр Мілей, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, прем'єр Держради ка ен ер Лі Цян. З українців ж у списку є тільки керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Президента Зеленського цьогоріч немає, він був на обкладинці «Time» дві тисячі двадцять другого, його ж дружина минулоріч у дві тисячі двадцять третьому. Проте є Юлія Навальна. Велику статтю про неї написала віце-президентка США Каміла Гарріс, у якій називає вдову опозиціонер, ви лише уявіть, символом і мужнім борцем за демократичні цінності. А у розгорнутому інтерв'ю Юлія відповідала на питання журналіста Саймона Шустера. Про його скандальні матеріали я згадаю трошки пізніше. Зараз же про те, що там наговорила Навальна. Олексій Навальний позиціонував себе як затятий противник путінського режиму. Його переслідували спецслужби, він навіть тікав з країни, але вирішив повернутись. Тоді у літаку до Москви Олексій та Юлія спародували фразу із саги «Брат два», яка вже стала мемом.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Та от горілочки їм так ніхто й не приніс, а одразу після приземлення Навального заарештували.
шістнадцятого лютого у колонії в російському Заполяр'ї він помер. Про його позицію можна розмірковувати багато, але, як відомо, про померлих або добре, або ж ніяк, тому цю тему опустимо. А от його вдова Юлія Навальна у цей час була у кулуарах Мюнхенської безпекової конференції. Це один з найвпливовіших світових заходів у цій галузі, адже з'їжджаються туди лідери країн великих гравців на світовій арені.
Я приїхала до Мюнхена напередодні ввечері на Мюнхенську конференцію з безпеки. Я була там вже не вперше. В мене було заплановано кілька зустрічей. Перша була десь опівдні, і тут я подивилася на телефон. З'явилося повідомлення, і я побачила заголовки про Олексія Навального. У цьому не було нічого незвичайного, бо Олексій майже щодня мав судові засідання. Так що я звикла отримувати повідомлення, що починається з імені Олексій Навальний. Потім побачила третє слово. Третє слово повідомляло, що він помер. Потім приблизно на п'ять секунд я відвернулася і лише потім зрозуміла, що це слово означає.
Трьома днями пізніше Навальна на запрошення організаторів виступила зі сцени Мюнхенської безпекової конференції. Тоді ж з'явились чутки, що окрема група західних перемовників намагалися домовитись із Путіним про обмін Навального на нібито путінського поплічника і злочинця Вадима Красікова, який відбуває покарання у німецькій в'язниці. Саме у залі Мюнхенської конференції перебували, чи то пак могли перебувати учасники цих перемовин. Про це Юлію запитав журналіст Саймон Шустер.
Я глибоко вірю в те, що колись у нас будуть не тільки припущення, а ми точно знатимемо, хто це зробив, як і чому. Я думаю, є велика імовірність того, що Путін не збирався звільняти Олексія ніколи, з першого дня, як посадив його до в'язниці.
Винним у смерті свого чоловіка Юлія вважає саме Путіна. На її думку, він навмисно віддав наказ вбити політика у в'язниці. За це Навальна називає очільника Кремля своїм особистим ворогом та ворогом своєї сім'ї. І хоч з одного боку це мало б стати її перепусткою до клубу союзників України, ми не будемо поспішати цього робити. До того ж, головний краш усіх українок, після Валерія Залужного, звичайно, а також за сумісництвом голова управління розвідки Кирило Буданов, цю теорію відкидає.
Я можу вас розчарувати, але те, що нам відомо, він реально загинув від тромбу. І це більш-менш підтверджено. Це взято не з інтернету, але, на жаль, це природна смерть.
Тим не менш, це не зупиняє Юлію Навальну у її намірах боротися проти режиму Путіна.
Найбільше я хочу, щоб Кремль та його чиновники зрозуміли, що вони вбили Олексія, то я стану на його місце. Я робитиму те, що роблю. Я робитиму те, що правильно. Я боротимусь проти Путіна. Путін – мій ворог. Якщо вони щось зроблять зі мною, прийде інша людина. У Росії вже дуже багато людей, які виступають проти цієї влади, проти режиму. І я не сумніваюся в тому, що навіть якщо вони вб'ють дуже багатьох із цих людей, на їхнє місце прийдуть інші.
Також Шустер запитав про нещодавний інцидент, що стався з найближчим другом та соратником Навального Леонідом Волковим. У Вільнюсі, де той зараз живе із родиною, на нього напали. Напали підло, підкараулюючи на Волкова прямо біля будинку, де він живе з родиною та малими дітьми.
Важливо те, що за два метри від будинку Леоніда на нього чекали люди з молотком і балончиком з перцевим газом. У будинку була його дружина з маленькими дітьми. Одній дитині два роки. Це якась жахлива ситуація. Ніхто не знає, що їм спаде на думку зробити наступного разу. Але я завжди намагаюся наголосити на наступному. Не чекайте від Путіна обдуманих рішень.
Сама ж Юлія Навальна запевнила, що наразі нічого не боїться, проте не може обіцяти, що так буде й надалі. На інтерв'ю Юлія Навальна з'явилась у компанії юнака. Як правильно його називати, вона не знає.
Чесно кажучи, я не дуже хотіла б ходити з охоронцем, але, як ви бачили, я приїхала сюди сьогодні з ним. Молода людина-охоронець, я навіть не знаю, як його звати. У нас з Олексієм ніколи не було охорони, і я думаю, що успадкувала від Олексія частину цієї сміливості, цього легкого відношення.
Головним промахом західних політиків наша найвпливовіша вважає те, що вони й досі рахують Путіна за політика, хоча той насправді вже давно перейшов у лави мафіозі. Не погодитись із цим доволі важко, проте можемо додати, що він також долучився до ряду історичних військових злочинців. Хоча саме про військові злочини Путіна в Україні Юлія Навальна не згадує. Проте те, що найбільше обурює Юлію, так це відсутність персональних санкцій проти самого Путіна та його найближчого оточення.
Я запропонувала президенту Байдену допомогу у пошуку певних активів. Фонд боротьби з корупцією дуже хороший у цьому. Коли йдеться про санкції, це дуже важливо. І я думаю, що Захід зовсім не чує нас, коли ми говоримо, що потрібно ввести санкції проти найближчого оточення Путіна. Це дійсно завдасть удару по його владі.
На її думку, колективний Захід і надалі боїться, що після цих санкцій, після краху Путіна може стати тільки гірше. Тобто бояться вони цих самих міфічних червоних ліній, виставлених Кремлем. Юлія запевняє, гірше вже бути і не може, і вчергове наголошує, що нинішня війна, розв'язана проти України, це війна Путіна і аж ніяк не всіх росіян. Ну що ж, здається, мені треба нагадати пані Навальній про Ігоря Стрілкова-Гіркіна, який критикував Путіна за його не надто рішучі та агресивні дії проти України, або ж очільників силових структур на Росії. Що, якщо вони прийдуть до влади після повалення Путіна, гірше не буде?
Ну і, можливо, їй з її імперським мисленням видніше, але ми знаємо про феномен колективного Путіна, який нинішню війну відкрито підтримує і заохочує, тому називати її війною винятково Путіна – це абсолютно невірно. До того ж, грає це на руку Кремля, особливо у питаннях санкцій. Мовляв, пересічні росіяни не винні, нащо ж ви нам Макдональдс відібрали і Свіфт закрили? Ось тільки коментарі з-за порєбріка після чергових ракетних обстрілів просто змушують волосся ставати дибом, бо не можуть люди писати щось на кшталт «так їм і треба», «що з лицем» і так далі. І саме тому ми в Україні вже давно навчилися: хороших руських не існує. Та це, здається, не аби як задіває Юлію Навальну. Головною помилкою української влади вона називає те, що вони нібито забули про пересічних росіян, які війну не підтримують. Вдова опозиціонера вважає, що таких більшість. Заодно з Путіним же, на її думку, воює лише агресивна меншість.
Хороші росіяни – дуже погана фраза. Я вважаю, що вони, Україна, просто не хочуть шукати цих антивоєнних росіян. Але такі росіяни таки існують. Важливо підтримувати цих людей, і я вважаю, що їх ігнорувати – помилка уряду України.
Тут вважаю за потрібне зазначити, що в цьому питанні українська влада має цілковиту підтримку пересічних українців, адже хороші руські, як відомо, існують. Наприклад, кожен двохсотий хороший. Нагадаю, так називають полеглих військових. Також трьохсоті, тобто поранені, теж непогані, особливо якщо їх можна віднести до неповоротніх санітарних втрат. Окрім жартів, так, антивоєнні росіяни існують, але шукати їх зараз не на часі. Немає ані сил, ані ресурсу, аж допоки погані руські зрушуватимуть українську землю своїми ракетами, кабами та іншими снарядами. Згадала в своєму інтерв'ю Юлія Навальна також і про українську першу леді Олену Зеленську. Обох жінок ще у березні запросили на виступ президента США Байдена про єднання. Проте Зеленська відмовилась приїхати, адже організатори вирішили посадити її поруч із вдовою Навального.
Чесно кажучи, я прочитала про це у Вашингтон-Пост. До цього я не знала, що її теж запрошено. Я вважаю, що якщо вона не приїхала через мене, то мені дуже шкода. Я навіть не знала, що вона там буде.
І наостанок про Україну. Юлія Навальна додала, що підтримувала Зеленського у президентських перегонах саме через його дружину.
Чесно кажучи, коли в Україні відбулися останні президентські вибори, одна з причин, через яку я підтримувала Зеленського і сподівалася на його перемогу, була в тому, що мені дуже подобалася його дружина, вона мені дуже симпатична.
Підсумуємо. Особисто я не розумію, як можна боротись проти кремлівського режиму, як взагалі можна якимось чином пертись у політику, коли кандидата у президенти підтримуєш через симпатію до його дружини. Коли найбільший протест, який вдалося організувати з назвою «Опівдні проти Путіна», полягав лише у тому, щоб прийти на виборчі дільниці опівдні, коли очевидні речі просто не помічаєш, як от злочини кривавого кремлівського путінського режиму, називаючи війну лише війною Путіна. То за які ж такі заслуги Юлію Навальну внесли до переліку ста найвпливовіших людей року? Наприклад, директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк вважає, що для західних держав Навальна втілює образ безпечного варіанту мучениці.
Її критика Кремля, звісно, є потрібною, але вона не несе загрози ескалації збройного конфлікту, адже підтримуючи таких опозиціонерів, як Навальна, Захід може уникати прямого втручання в конфлікт і нічим не ризикує.
А так, у своїй звичній саркастичній манері прокоментували цю статтю в українському медійному проєкті «Телебачення Торонто».
Потужний флешмоб Юлії після вбивства в тюрмі її чоловіка, який полягав в тому, що в день виборів постоять полдень на участке, а потом развернуться и пойти домой, точно мав бути відзначений.
Пересічні користувачі мережі теж не залишились осторонь.
Вибачте, але Юлія Навальна дійсно найвпливовіша жінка на Росії, бо так на розвиток диктатури, як мовчазна неучасть, не впливає нічого.
Ну і наостанок, як обіцяв, кілька слів про автора інтерв'ю, американського журналіста Саймона Шустера. Народився він, до речі, в Росії, після чого з родиною емігрував до Штатів. Але, здається, родина його кликала аж так сильно, що дві тисячі шостого року він почав працювати в Москві. З-під його пера вийшов не один скандальний матеріал. Наприклад, про українського президента Зеленського із заголовком «Nobody believes in our victory, nobody like I do», що у перекладі означає, що ніхто не вірить у перемогу, як Зеленський. У своїй статті автор фарсував про те, що навіть не всі політики з найближчого оточення українського президента вірять у перемогу, про корупцію та зневіру у допомозі від західних партнерів. Тоді українські політики називали цю статтю суб'єктивним поглядом журналіста, який не відображає дійсність. А ось опоненти Зеленського взялися одразу ж журити президента за описані в статті Шустера моменти. А такий розбрат на руку лише Кремлю. Тож висновки робіть самі.